Продовжуємо розбиратися, як будувати розу вітрів. Розглянемо приклад побудови рози вітрів для міста Сімферополь для липня місяця. Значить, користуємося даними таблиці номер 6 вище згаданого ДСТУ «Будівельна кліматологія». І тут вже я на заготовочках повиписував дані напрямків значення вітру по кожному напрямку і повторимо те ж саме, що і для місяця січня було. Ну, в східному напрямку було 15,6%. Далі в північно-східному напрямку було 20,6%. Коло намалювали з цим радіусом і позначили маркером точку. В північному напрямку 8,3%. Малюємо коло з радіусом 8,3 і фіксуємо зараз цю точку. В північно-західному напрямку відповідно було 4,6. Малюємо коло з радіусом 4,6 і маркуємо точку перетину кола з напрямком. В західному напрямку 17,2. Креслимо коло радіусом 17,2, маркуємо точку. В південно-західному напрямку коло радіусом 12,2, креслимо, фіксуємо точку. В південному напрямку коло 12,5, малюємо з таким радіусом і фіксуємо точку. І останній напрямок, південно-східний, коло діаметром, вибачте, радіусом 9 і фіксуємо точку. Так, прибираємо це коло. І тепер нам лишилося просто поєднати полілінією ці маркерні точки для того, щоб отримати розу вітрів для липня місяця. Маркерні точки прибираємо, вони нам вже не потрібні. Вони свою функцію виконали.
Так, і ці допоміжні цифри, які ми позначені, відсотки, скільки днів в році вітер дув з того чи іншого напрямку, як я вже говорив вище, вони тут у знаменнику, у чисельнику позначені. І копіюю графік рози вітрів для січня і вставляємо сюди. І таким чином суміщуємо дві рози вітрів, тобто для січня і для липня. І копіюю умовні позначення, щоб було зрозуміло, да, що червоним кольором позначений напрям вітра у липні, а синім кольором напрямок вітра в січні. Таким чином виглядає готова роза вітрів для міста Сімферопіль.